Я на цій сцені стояла рівно місяць назад, теж випускалась у Сергія. І знаєте, що змінилось за цей місяць? До мого інстаграму додалось п'ять тисяч нових підписників і е, тонна хейтерського лайна в коментарях. Ха! Іде в подарок, в комплекті. А, але світ не без добрих людей. Була дівчина, яка написала мені: е, нікого не слухайте, продовжуйте робити свою справу, у вас все вийде. Я пишу їй: дякую, гарного вам дня. Вона мені пише: і вам, мирного неба. Я пишу їй: Христос воскрес. Вона мені воістину воскрес. Ну і ми переспали. Прокидаємось зранку. Я дивлюсь на неї і кажу: ніколи не зупиняйтесь, продовжуйте робити свою справу, у вас все вийде. А, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто знають, хто такі метиси. Для тих, хто не знає, метиси – це люди зі змішаною кров'ю. Моя мама українка, а тато татарін. А, тобто мама просто повелась на манти і чебуреки. Як ви можете зрозуміти, в нашій сім'ї вимоги до чоловіків не дуже високі. І саме тому я живу зі стендап-коміком. Да. А, як можна зрозуміти, я метиска, і мене трохи не добілили. По кольору це приблизно як Майкл Джексон у вісімдесят шостому. Тут є фанати Майкла Джексона. <laughs> Billie Jean, not my love. <clears throat> Вибачте, вирвалось. А, <laughs> а, знаєте, як приймають пологи у метисів? Дитинка тако вилазить, її беруть, підіймають, підносять і кажуть: «Ха, сьогодні мама Ріцімера!» І кажуть, кажуть, що всі метиси дуже красиві і мають дуже хороший імунітет. І це правда. Тож можна сказати, що я виграла генетичну лотерею. Але по закону нашої держави двадцять відсотків виграшу я маю віддати. Мої двадцять відсотків – це зуби. Я маю дуже погані зуби. Мої зуби настільки погані, що вони як виборці Петра Порошенка. Їх теж тільки двадцять п'ять відсотків.
Загалом мої зуби, вони як актори «Гри престолів». Я ніколи не знаю, кого не продлять на другий сезон. А, мені вже вирвали сім зубів. І це тільки за сьогоднішній ранок. Ну, у мене їх просто було сорок шість, я ж метиска. Як я довела себе до такого, <laughs> спитаєте ви? У мене була фобія стоматологів дуже сильна. Настільки сильна, що я тікала з-під кабінетів. Настільки сильна, що якщо я навіть вдома чула дрель сусіда, я тікала з квартири. В моїх друзів нещодавно папуга навчився повторювати звуки дрелі. Я більше до них не ногой. А ця фобія в мене виникла, тому що в дитинстві мене водили до єдиного стоматолога в моєму рідному містечку на три тисячі людей. І це був старий військовий лікар, який звик лікувати мужиків в окопах. І тут до нього приводять десятирічну дівчинку. Він просто з порога каже: кидайте її в окоп, стріляйте в ногу, я тільки так работаю. В нього було настільки старе обладнання, що замість стоматологічного крісла в нього просто був табурет. І при вході в кабінет не було дверей, були, знаєте, такі штори з бусинок. Тільки замість бусинок були дитячі зуби. Заходиш і чуєш... Він замість анестезії просто мене на Одесу відправляв. Все. От знаєте, у американських дітей в них є зубна фея, да? А в мене був зубний прапорщик. Він просто дивився на мої зуби і такий: а ну, стоять! Вільно! Ну, вони і виросли вільно, власне. Але зараз все добре. Я знайшла собі хорошого стоматолога. А він, коли подивився в мій рот, то сказав, що він вперше бачить таке за всю свою практику. Я думаю, я нанесла людині психічну травму. Я уявляю, як він вдома ввечері сидить біля вікна. Я не можу спасти їх всіх. Сім. Їх було сім, Карл. Але зараз же все добре, ми мені все вилікували, і мені залишилось поставити зубні імпланти. І всі раді цій ініціативі, окрім мого хлопця. Бо йому більше подобається варіант без зубів.
Я думаю, що в нашій сім'ї найближче, ну там півроку точно, поки звикне, чутливість налаштує. За посмішку в нашій сім'ї тільки я буду відповідати. Так, маю ще дві шуточки для вас наостанок. Значить, дуже люблю назви салатів в сільпо. Тако заходиш, кажеш, дайте мені чотириста грам ніжності. І продавчиня виходить, обіймає тебе, гладить по голові. І так тихенько на вушко тобі каже, то трохи більше, будете брати? Кажу, буде. Ну і, власне, ми з нею переспали. Ще, знаєте що, почала користуватись зубною ниткою. Дуже зручно користуватись зубною ниткою, коли зубів нема. Рекомендую. І я усвідомила, що зубна нитка, вона як психотерапія. Спочатку це лютий зайоб, але потім ти бачиш, скільки непережованого лайна ти в собі носиш, і вже не можеш без цього жити. Всім дякую, Катя Глініна! У-у-у!